Друзі, привіт! <clears throat> Сьогодні 24 липня. У нас в Стаса день народження і у нас починається табір. Стас он уже проснувся. Я тут ось вже поставила його подарунок. Зараз, мабуть, подарую, щоб він, мабуть, його розпакував перед табором, я собі так думаю. От. Тому зараз будемо дарувати.
Ну, ти теж був.
Я не хочу вуно, я не люблю вуно. Бери краще подарок свій. Подарок свій хочеш?
Угу.
То держи. З днем народження.
Дякую.
Розпаковуєш? Ну, сідай.
Ого. О, мама, я хочу із цього всього приготувати теж такі мішки.
Угу.
Ого.
Дивися. А оце дивися, що? Ні, ти відкрий, ти відкрий. Ти зараз сам прийшов, удивишся, скажеш вам. Давай, ще.
Ну, поможи йому Ростик, може. О.
Та-да.
Ого, фотоапарат.
Ого. Такий, як Сашка, зразу відраховує.
Ну що, пробуємо?
Да.
Ну, давай, чіпляй ці штуки.
Зараз хочу я тобі щас.
Два таких чупа-чупса. І Mountain Dew.
Угу.
Дякую.
То що, розбираємося з фотоапаратом? Що, Стасік уже своїм фотоапаратом користується. Розібралися ми, що тут робити. О, мене сфоткали.
А як тут помінять сторону?
Типу, щоб селфі робити?
Да. Я хочу нас всіх троїх.
А тут можна робити селфі?
Ну да.
Я не знаю. Подивись.
О, душ.
Ага.
О.
Ось Стас, давай найдеш, і я тебе так сфоткаю, типа.
Ось такі фотки получаються.
Да, і я їх буду розмальовувати такими мастерами.
Угу.
Це мої фломастери.
Угу. Угу. Так, ми вже в таборі. Трошки покажу. Це Маша наша тут бігає. Дівчата там сидять, ховаються. Артур сидить. Манасія сценку грає.
Воно таке справжнє, таке сіяюче. Я
Сьогодні як твій день?
Ти такий радісний, а мені такий сон приснився, ти не уявляєш.
Що за сон? Розповідай.
Такий.
День рождения!
Ого!
Давайте заспіваємо йому пісню. Давай. Пацики, пацики, идите сюда. Пацики, идите сюда.
Вау! Кулю зелену, зелену і без подарувати. Вау! Тебе привітати,
Давай!
Ще! Тебе привітати.
Давай! З днем народження тебе, Стас! Ми всі тебе вітаємо! Ти наша дитина!
Ми вже вдома. Стас, ну що, в тебе гарний день народження був?
Да.
Класний в таборі, да? Ми по-бистрячку приготували салатик, запіканки, водичка, яйця зварили.
Угу. Мама, я хочу
Зараз Сашу ждем, чи не ждем уже?
Ждем. Це просто мені буде важко обходити потім.
Ждем.
Папа, а це ж ти мені ще купив баночку пепсі і фанту, то, що буде сильно засладко?
Ну вон там, в холодильнику у тебя.
Самі конфети.
Ти розказував папі, як тебе сьогодні підкидали круто всі?
Иди вон в холодильнику достань, как хочешь, глянешь.
Стас, не розказував?
Да. Я піду
Мама, хоче, я тобі віршик розкажу?
Ні.
Тільки я не знаю, де він написаний. Знаю тільки, що амінь.
А.
Все. <laughs> Псалом, да?
Стасовий торт.
Я сфоткаю собі на пам'ять.
Ходи, будемо вже цього.
Я їх собі сфоткаю на пам'ять.
Добре. На довгу пам'ять.
Да.
Ну, всім все точно.
Як, кстати, тобі твій подарок, твій фотоапарат. Кльовий?
Да. Ігровий автомат і фотоапарат мені самі більше нравляться.
Угу.
А ще й видруковується.
Все. Зйомка пішла. Можеш помогти? Може поміняємо? Ну куди ти його як береш? Нормально. Оль, твій листок там все, де забирай слова свої. Надо було спочатку середнє.
Мама, мені не подобається то, як обділяють других насильно.
Хто тебе де обділяв уже?
На зарядці, як всіх обділяють. Ну ти бачила всім дали тим, що посередині. Ті, хто хотіли стати посередині, возможно, Саша хотіла стати посередині, але вона не
Де Стас?
Стаса звіть.
могла, і за те, що там всі були зайняті місця.
Давай.
Береш?
Як ти міг?
Стас, ходи.
Стас! Ну давай.
То що, задуваєш тоді?
Задувай!
Давай. Давай, раз, два, три.
Ура! Ой.
Правильно, 25 градусов показывает.
Ось на твої це.
Да, я в курсі.
Це ж логічно. Булочків. Чи ложечки?
А ну, Оль, давай тарелку.
Ну все, взяла, ще одну. Ось
Листок как будет резаться.
Давай, я
три вилки. Ось тобі, мама.
Може, хтось хоче
А,
М?
собі шоколад.
Саша, а ти торт будеш їсти?
Виглядає сочним, да?
Может, лучше на шоколадку конфеты возьми, не
Так.
Будемо показувати, що мені сьогодні подарили.
Давай, показуй, що ти ще. Що ми ще не показували, да? Покажи все ж.
Все покажу.
Давай, показуй, що в тебе ще.
Тут мені папа подарив дві банки.
Так. О.
Мірінда, а це пепсі.
Ну, вже тобі на 2 дня ще буде пить, да? На завтра і на післязавтра, да?
Да ні, це до конфет.
Ага, це теж папа, да?
Тож, да, тож буде сильно сладко.
Угу. Ага, ну да. Вау, які конфети.
Такі карандаші із тут застругачка. Мені Ліда подарила.
Так, це тобі хто подарив? Ліда — це наша сусідка.
Да.
Стасік з ними дружить, ходить до них постійно.
І ще вона мені подарила шоколадку.
Так. Шоколадку, супер. Так, ще щось є, що ми не бачили? Це запаски до фотоапарата, да?
Такий мам. Да.
Добре.
Папері. А це такий фотоапарат.
Фотоапарат ми бачили, ми ж показували, да.
Я так.
О, а це, до речі, оце в церкві, коли йому дарили подарунок, подарували гру, але просто у нас немає батарейок. Завтра купимо, і він буде гратися. Да, Стасік?
Или мам сьогодні папа може поїхати.
Або сьогодні папа може купить.
Ти дасиш?
Все?
Нет.
Ні, показуй, що там ще в тебе є. Ну, з того, що ми не бачили. Це вже ми бачили це.
Нет, тут нічого не бачила. Тут куча фоток, така зарядка
Уя, я выхляю. Мама, я
Угу.
для фотоапарату.
Добре.
выхляю.
Дякую.
О, глянь, ще в тебе на ніч один подарочок, да? Що там у тебе?
Такі мармеладки.
О, клас.
Такі кіндер ще.
Покажи, кіндер в тебе ще навіть. О.
І такі мармеладки.
І такі мармеладки. Супер.
Я тут выхляю.
В коробці у мене тут така зарядка, такі маркери, щоб я
Я выхляю.
Ну, ти вже це вже ми показували.
розмальовував. І тут куча фотографій.
Яких ти сьогодні наробив уже, да?
І ще одна, і ще тут один запасний папер.
Але чогось не робить.
Ясно. То що, ти задоволений сьогодні днем народження, да?
Да. Ага.
Супер. Будемо прощатися вже тоді на сьогодні.
Да.
Да?
Пока.
Дякуємо всім, хто дивиться наші відео.
Пока.
Так? Кажи, підписуйтесь.
Підписуйтесь на наш канал. Йо.
Угу. І не забувайте залишати
Не забувайте залишати
коментарі.
коментарі.
Все, всім пока, друзі.
Пока-пока.
Пока-пока. Еще цей вы собой.
Вже ми показали. Пока.
Пока.
Ігровий автомат.
Угу.
Да.